Вітаю націю, вітаю вільних. Такий трошки особливий етер, а це не зовсім моє дослідження, але воно мене зацікавило. Справа в тому, що є такі, от, знаєте, є нуворіші, люди, які швидко стали багатими, а є люди, які, не маючи якоїсь пасіонарної історії, швидко стали популярними, скажімо. І на них почали посилатися, їх починають цитувати, говорити про те, що це цікаві люди. Вот. Но от якогось портфоліо у цих людей ну, просто тупо немає. І от, скажімо, мої знайомі, не завжди, до речі, позитивно до мене налаштовані, іноді нейтрально, вони теж зацікавились, хто такий Володимир Панчак, звідки він взявся. Чому? Ну так вже склалося, що за довгі роки боротьби за українство на українській землі ми один одного знаємо. Я навіть достатньо довго знаю таку особу, як Андрій, о боже ж ти мой, вилетіла, ну, з Києва там активіст. Е, вот. Ну, ладно, зараз не про це, може там по ходу згадаю, то тоді вже скажу. Вот. Е, і теж там багато років. А от Панчак якось ніхто і про нього не знав. І люди почали якось так спробувати з'ясувати, хто він, звідки він, чи чув хтось про нього, чи ні. Почали шукати інформацію про цю людину. І коли знаходили цю інформацію, трошки іноді були шоковані. Наприклад, знайшлася інформація про Володимира Панчака, який теж в Британії, і навіть такого самого віку. Я не знаю, яка має бути вірогідність, що людина однієї статури, одного віку, з одним ім'ям, одним прізвищем може опинитися в Британії. А вже ж залишається вірогідність, що це не він, що це якийсь інший Володимир Панчак, який з дві тисячі шостого року, тобто це сімнадцять років тому, ошукував британців. От. Вони там махінаціями займалися з друзями і ошукували податкову систему Британії. Сам британський суддя Баргільді, суддя Баргільді, сказав, що, мабуть, недосконала податкова система в Британії, якщо е, її можна так легко ошукати на мільйони фунтів стерлінгів. Подавали документи на повернення якихось там виплат, які були зняті податковою системою Британії. І от організатором цієї е, кримінальної структури був якраз Володимир Панчак. Людина, яка начебто в дві тисячі дев'ятому отримала якісь там терміни ув'язнення. Ну і в результаті е, відсиділа. Е, і якраз от зараз він на волі, ця людина. Е, в Британії, на волі людина, яка, в принципі, понесла своє покарання за ті злочини, які вчинила проти британського народу. Володимир Панчак. Що я вам хочу сказати? Завжди треба бути обережними і уважними. Якщо хтось говорить вам, що ви шахрай, то... А ви не шахрай, да? І ви, ну, ніколи шахрайством не займалися. Щонайменше виникає такий, от, такий подив. Да? Наприклад, мене ж теж там перевіряла українська система, а де беруться гроші, дуже шукали там якийсь російський слід у цих грошей. Да? Хто перевіряв? Служба безпеки України. Ну, ви пам'ятаєте, да, цей жест? Ва-банк, ухо Сленза, да? Так от, е, е, ті, хто шахраї, в першу чергу перевіряють. Е, по мені не змогли знайти жодної копійчини, яка б з'явилася не від українських людей. А по Володимиру Панчаку знайшли, що це гроші британських платників податків, які вони викрали. А вже ж я не маю права сьогодні казати, що це один і той самий Володимир Панчак. Той, що розповідає «Робота є», той, що працевлаштовував, ну, не він, а ресурс, ресурс, з якого в Ютубі він віщає, займався працевлаштуванням людей за кордоном. Вот. Я не знаю, можливо, просто схожий за віком, за статурою, за ключовими рисами обличчя, за місце розташуванням. Можливо, не він, а можливо і він. Зробіть свої висновки самі. Я надаю вам в описі два ресурси. У вас є можливість порівняти.
Є можливість дослідити і на майбутнє, якщо це все ж таки і є той самий шахрай, то ви знатимете, і звідки беруться гроші на те, щоб купити розкручений YouTube канал. І чому так легко людина далека від українського самостійництва, яке ми знаємо як козацтво, так вільно каже козаки та козачки. Бо людина, яка вміє імітувати, да? Імітувати козацтво, імітувати чесність, імітувати гідність. І а вже ж, якщо... А, Рачок згадав, да? От. І якщо Рачук в Києві людина під криміналітетом, під тими, хто захоплює землі в Києві для побудови на цих землях Диснейлендів, історичні українські землі, для побудови на них Диснейлендів, то ще одному кримінальнику Володимиру Панчаку купити Рачка, ну, нічого не варто. Гроші є. Я так гадаю, що, мабуть, не всі гроші британці знайшли, якщо вистачило на купівлю каналу. В той же самий момент, поки що це більш-менш обґрунтоване припущення про те, що це і є один той самий Володимир Панчак. Якщо це збіг обставин, то я навіть не знаю, як це так може бути. Одного віку, однієї статури в Британії знайшлося два Володимири Панчаки. Один, е, який відсидів за шахрайство, а другий, який підозрює всіх у шахрайстві. Таке буває. Можливо. Такі збіги обставин, да? Добре, будемо уважними і будемо розуміти, що якщо лайно вспливає, ну, значить, все ж таки це комусь потрібно піднімати лайно на поверхню. Але всі інші пасіонарії, вони один одного знають зазвичай в Україні. І знають історію, знають, скільки всього зроблено. Та я навіть у цього непорядного істоту, яка на мене писала заяву до Служби безпеки України, Дмитро Павліченка, знаю достатньо давно. З подій, коли він з сином вбили суддю, і про те, як ми всі були впевнені, що це неправда, що він не міг цього зробити. А от, бачите, Потім все ж таки воно своє взяло. І скільки разів мені навіть ті ж самі СБУшники казали, так, блін, ти не все знаєш. Ну, тебе ми перевірили, про тебе ми все знаємо. Ну, от коли ти говориш про Павліченка, ну ти ж, ти ж не читав, ти ж не бачив. От. Ну, все нам здається, знаєте, що а може порядний, а може, а потім ні, непорядний. Отака от людина непорядна бува. І все одно я його знаю достатньо давно. Він давно от, серед українських пасіонаріїв. Да? А от Панчак, як зірка, комета, але не Галея. От, з'явився на небосхилі українському. І от, мабуть, десь трошки і вилетить. Добре. А, самі робіть свої висновки. Моя справа дати вам цю інформацію, аналізуйте. Було б цікаво, до речі, почути думку Жана Новосельцева з цього приводу. Що ти скажеш, що ти побачиш. Я знаю, що ти теж там дослідник дуже обережний, і ти поганого слова не скажеш про людину, поки не пересвідчишся. Я теж не буду поспішати. Візьму з тебе приклад. Просто скажу, що є такий шахрай в Британії, і звати його Володимир Панчак. Якщо ти мені скажеш, що це не він, я тобі повірю. Якщо ж в результаті з'ясується, що це саме ця людина, то тоді ми розуміємо, в кого він на гачку. Бо так само, як ес бе у не любить відпускати далеко людей, які засвітилися і на гачку. Ними можна скористатися. Не всі ж такі, от, да? Як Балахнін, що по ньому нічого не знайдеш. А от бувають і такі, от, по якому є хвостик, і тримати за цей хвостик зручно. Ну, а вже ж в Британії теж є такі служби, які тримають на гачку злочинців для того, щоб можна було ними скористатися у відповідальний момент. Ну добре. Щоб не затягувати, на ваш розсуд передаю документи, е, сайти, посилання. Дивіться, шукайте свою інформацію, робіть свої висновки, діліться, бо ніхто б не торкався непорядного Панчака, якби Панчак не почав своїми брудними лапками мацати українських пасіонарів, борців за свободу і волю українців та свої від Творця землі. Десь так. Гарно. Ще побачимось. На все добре.